Всім доброго дня, громадська організація «Доста», Хотинський осередок, і я Олександр. Хотів трошки розповісти про вчорашню подію, яка відбулася Чернівецька область, Хотинський район, село Круглик. Двоє невідомих, не представивших осіб, хто вони і що, <clears throat> підійшли, ходили, дивилися, роздивлялися помешкання сусідів, моє. І коли я до них підійшов, включив камеру, вони розвернулися, бігом почали на, ну, швидким темпом відходити, втікати. Відео докладемо. Запитання до Чернівці Обленерго, тому що там було підписано в одного на спині. Чернівці Обленерго. Якщо не мають документів і не представившись, то як це ви поступаєте? Ви поступаєте по закону? По закону приходите тихаря, відрізали світло і втекли. Це дев'яності роки. <clears throat> Для чого це так робити? Народ, беремо камери, учимося захищати себе, доєднуємося до нашої організації, до нашої, до правових, тому що сила в єдності, тільки так можемо відстояти. Ну, робимо висновки з цього, з цього випадку, як я поступив. І розкажу ще одне, що кілька днів тому у нас в селі був випадок, що під'їхали ці чи інші особи, сказали, що в людини, у людини є борг, треба заплатити штраф дві тисячі гривень, або вони відріжуть світло. Почекали під хатою, під будинком. Людина пішла, оплатила дві тисячі гривень, показала чек, не перевіривши нічого, куди ці гроші йдуть, не перевіривши документи в них. Все, вони розвернулися і поїхали. От, ну хто вони такі? Хто? Получається, що шукають колаборантів, а може це і є колаборанти? Робимо висновки. Всім доброго дня, волю політв'язнів, доєднуємося до нашої організації. Тільки так можемо вистояти, сила в єдності. Всім доброго дня. Сюди, сюди ходіть. Ходіть сюди. Що сталося? Я вас слухаю. Зачекайте минутку. Це, напевно, рекетири чи хто не представляються, втікають. Хлопці, зачекайте, ну що сталося?
<coughs> Зачекайте хвилинку. Ну що, напевно, будемо викликати поліцію. Особи Чернівці Обленерго. п'ятдесят шість тридцять чотири. Приїхали в нас одного чоловіка в селі кілька днів тому. Ну, чекайте хоч. Чекайте хвилинку, хлопці. Втікають, бачите. Це є рекетири.